Переважна більшість українців, які наразі мешкають в Мелітополі та в інших тимчасово окупованих місцевостях Запорізької області, взяли російські паспорти. Про ставлення до їх вибору ми спитали запоріжців. Рубрика «Точка зору».
Ну, я так розумію, що якщо вони не візьмуть російський паспорт, вони не зможуть там користуватись медичними послугами. Це саме головне. Ну, а люди більш похилого віку, ті, звичайно, щоб отримувати пенсію і російську, і українську. Оце такі, так я розумію.
А хто вже потеряв всяку надію? І щоб вижити, вони повинні брати російський паспорт. А як інакше? Їх ніхто не навчив жити в окупації, ніхто. Зато всі кричать, не беріть російські паспорта, не те, не се. А хто навчив людину жити в окупації? Отаке питання. Хто? А ніхто. А хто буде годувати цю людину? А люди, які залишились там інваліди, лежачі, за ними хто доглядає? А ніхто, тому хто може, той повертається. Скільки було в мене таких знайомих, які мешкали за рубежем, вони там маялись, вони там, да, вони не своє, їх не прийняла там страна, та. Це ж не обов'язково, що тобі там гарно. І люди повертаються сюди, на Україну, а тут вони теж туди-сюди тиняються, і у них немає ніякої важливості, нічого не можуть оформити там, нічого не можуть отримати. І вони повертаються туди, де у них хоча б є помешкання. Хоча б. Отак і живемо, а що? Це життя.
У мене таке міркування, що якщо на окупованій території проживає, сохранить свій український паспорт для того, щоб отримати, допустим, пенсіонеру, да? От не дають пенсію, що він винуждений отримати паспорт російський, але свій український отут, у кармані должен бути. Ну, це окупована територія, окупована. Ну, а що зробиш?
Да без разницы.
Я в любом случае никогда не осуждаю человека за его выбор. Ну, многие через Рашку еще планируют выехать в другие страны.
За границу.
Да.
Ну, це діло кожного, як то кажучи, вони можуть робити що їм завгодно, але, ну, це дуже странно, <laughs> якщо чесно.